Ці дівчата не бояться експериментувати ні з гумором, ні з чоловіками. Я маю на увазі чоловіків саме в їхній команді. Сьогодні подивимося на дещо нове. Зустрічайте ваші улюбленці, принаймні чоловіків. Команда КВН «ВалЄра», місто Львів.
В новому сезоні команда КВН «ВалЄра» представляє львівські П Т У. Львівські П Т У запрошують вас на навчання за спеціальністю зварювальник, будівельник, шпаклювальник, промоутер та оператор кол-центру. Львівські П Т У – єдині навчальні заклади, після яких ви будете працювати за професією. Наступна ситуація могла трапитися з будь-якою закоханою парою біля оперного чи на площі Ринок. Фотка з орлом! Фотка з орлом! Чекайте, дайте руку! Беріть орла, це зовсім безкоштовно. Просто орел на вашій руці, це зовсім безкоштовно.
Дякую, і ви потримайте цю дівчину. Я також думав, що спочатку це безкоштовно.
Дівчата, скажіть, а що це за нові люди в нас в команді?
Оля, це наше найбільше досягнення за літо.
Катя, наше найбільше досягнення за літо – це бомж, який грає на піаніно.
Оль, взагалі-то це мій новий хлопець.
А це моя нова дівчина. Команда КВН «ВалЄра». Це моя нова дівчина.
Як ви знаєте, Львів – це місто фестивалів. Отож уявіть собі, вчителька української мови на тату-фесті.
Доброго дня.
А, добре.
Я хочу зробити собі татуювання.
Угу, де?
Значить, на правій руці іменники, які в родовому відмінку закінчуються на «ая», на лівій руці іменники, які в родовому відмінку закінчуються на «ую», на ребрах правила відмінювання числівників, а на шиї кафе «Птах».
Що?
К П Т Ф Х, префікс С. І на нозі агрус.
Дозвольте спитати, чому саме агрус?
Це слово виняток. І на спині от такими величезними літерами КВН, а не КВК, тому що клуб веселих і найкмітливіших.
Метелика! Але нащо це вам? Ви ж і так вдягнена уроки ведете.
Ну то почекайте, я ще в вечірній школі викладаю.
Зараз більшість часу люди проводять в офісах. Отож дівчата знайшли новий спосіб, як знайти своє кохання. Дивимось.
Це мій мужик!
Так я його перша побачила!
Розпродажі були завжди. Отож повертаємось в минуле. Розпродаж на дикому-дикому заході.
Та Коля, що це за фігня? Я тебе просила не розповідати про цей розпродаж в тому магазині. Тепер що, всі в однакових платтях чи що?
А нічого, що в нас один магазин на всю пустелю. Катя, а от ти могла це плаття і не купляти. Краще б своєму чоловіку їсти купила.
Він на дієті.
Та сама сядь на дієту, корова!
О, чую! Іде рейнджер!
Шериф!
Дівки, вам теж ці плаття малі, ви руки не можете опустити.
Ага. Знаєте, є такі дівчата, які ні на мить не можуть відпустити свого хлопця. І в нас одна з них.
Здоров!
Привіт!
Що ти, як ти?
Та от вчора зі своєю дівчиною розійшовся. Тільки не кажи, що вона позаду мене. Ну та не гони так. В тебе як справи?
Та Лексуса собі купив.
Лексуса, кажеш, купив? Ну як гора з плеч.
А зараз мініатюра кальмар та електричний скат. Катя, мініатюра кальмар та електричний скат.
Я не хочу виступати. Я хочу їсти.
Катя, ми жіноча команда, ми не їмо після шостої.
На! Жри!
Лєра! Що ж ти робиш? Тут люди!
А можна подумати, Катя раніше на людях не їла.
Стоп, так її ж від цього батону рознесе!
Нічого не рознесе. Поїла?
Ага.
Віджимайся.
Лєра, ну добре, опускай вже пістолет.
Та ладно, він ж не настоящий.
Ага, а чого тоді Іра впала?
Психанула.
Мужики, годуйте своїх баб, а то вони від того голоду геть неадекватні.
Команда КВН ВалЄра, дякуємо!
Одна она.
Валера, Валера, я буду нежной и верной. Валера.
Ось така вона команда КВН ВалЄра, ваші оплески.